Привіт, це Міра. Пам'ятаєте такий термін, як Мері Сью? А пам'ятаєте, як багато хто робив обзори на Мері Сью? Пам'ятаєте критику, це все, да? Це в нас було десь в двадцятих роках, я маю на увазі двадцятий, двадцять перший, можливо, затронуло трохи початок двадцять другого, але це не дуже добре пам'ятаю. Я веду до того, що зараз якось всі просто підзабули про це. Типу, я за весь цей час з двадцять другого року бачила лише от декілька днів тому одне відео, я його так і не подивилася, просто мільком, знаєте, так, там, де щось було про Мері Сью, і то там було переглядів не також багато. Тобто всі просто підзабили на цю тему, і я не розумію, чому. В плані ні, я розумію, і чому тим, хто дивився, і тим, хто робив відео це з критикою, з обзорами Мері Сью, так, це доволі таки швидко набридає, але сама тема, вона доволі таки цікава. Я пам'ятаю, як я дивилася канал про літературу, про оце все писаніну зсередини, там, де якраз таки обговорювався цей термін, обговорювався популярні приклади, пам'ятаю, там, напевно, було щось з Відьмака. Тобто, в принципі, Мері Сью — це не обов'язково оце райдужне дещо. Можна, в принципі, з Мері Сью зробити нормального персонажа, але щоб це все ж таки залишилося Мері Сью. <laughs> Я розумію, що сам термін в себе включає також і якісь нереалістичні, нецікаві читачеві чи глядачеві характеристики персонажі, як я казала, оцей от райдужність, <laughs> всесвітська сила якась. Але сам фундамент Мері Сью – це те, що автор включає себе як персонажа в розповідь, в комікс, в мультик, в що завгодно. І, можливо, так, потім він цього персонажа якось гіперболізує, але початок, те, що це не просто рандом персонаж, це, типу, прям такий автор. <laughs> Також все одно потрібно сказати деякі доповнення. Звичайно, сенс автору додати прям такий конкретно себе, який він є, тим більше, ну, навряд чи, якщо це прям якийсь реалізм, а, тобто якщо це якась фентезі розповідь, фентезі світ, і автор вписує себе, як він от по факту є, не вписується і виглядає не дуже. Тож цього персонажа, котрий початково виліплений з самого автора, він наділяє рисами, котрі будуть підходити під це все, і, звичайно, якщо, наприклад, якісь риси в собі його не влаштовують, він їх перероблює чи просто знищує. Якщо робити підсумки, то Мері Сью – це персонаж Такий, котрим автор хотів би бути. В більшості випадків це саме так і є. Що ж, нарешті ми можемо перейти до теми, до висловлювань, таких як назва цього відео «Переосмислення мері Сью». Що я маю на увазі і як це, що це, чого? Ми всі уявляємо мері Сью як, ну, не дуже прикольного персонажа. І чому? Тому що автор не хоче, в частності, зробити класного персонажа. Автор хоче задовольнити себе. Але якщо ти прописуєш мері Сью на базі, получається, себе, то ти можеш і відчувати, так мовити, від обличчя зі сторони цього мерісюшного персонажа все, що трапляється навколо. Це плюс, тому що ти краще можеш зрозуміти цього персонажа, ти краще можеш описати, що він відчуває, що він думає, тому що по факту ти просто можеш писати, малювати, неважливо, ви розумієте, що я маю на увазі, те, що вважаєш ти, те, що думаєш ти, те, що ти хотів би сказати. Це з однієї сторони легше, з другої не треба жорстко упаруватися якось. Все ж таки, це трохи інший персонаж, і так, він на основі тебе. Трохи інший, трохи, можливо, кращий, але на основі тебе. І не забувай, головне, про якісь свої негативні, можливо, риси, про те, що ти в чомусь, наприклад, не розумієшся, і тоді цей персонаж, він теж в цьому повинен не розумітися. Якщо ти хочеш, щоб він в цьому розумівся, щоб він знав цю тему, то спочатку ти її зрозумій, ти її якось вивчи, щоб це було більш реалістично і прикольно було б читати. Дивіться, краще я поясню на прикладі оцієї персонажечки, котрі я малюю на фоні. Якщо чесно, першим пунктом я хотіла б сказати, що не обов'язково за основу брати саме свою зовнішність. Типу, блін, можна взагалі яку завгодно придумати, але щоб було прям таки карикатурно, щоб, знаєте, ух, прям берем свою зовнішність і її якось потім добиваємо. Якщо що, от зараз поставляю фоточки how I look, тобто в мене, очевидно, ззаду це волосся не таке довжезне, але воно чорне і в мене червоне коріння, я так фарбуюся, типу, <laughs> і воно дуже прикольно підходить персонажа. Очі в мене зелені, але мені здалося, що краще їх тут буде зробити червоними. І, як ви побачили, кольорова гама в мене тут не вирви ока, тому що, ну, блін, не обов'язково нагороджувати своєму персонажу дофігіщем кольорів, щоб показати, що він такий класний. Типу, мені подобається, наприклад, така жуть якась, така хорні жуть, тобто щось таке, що за душу бере і, знаєте, Тот антагоніст, котрого всі люблять, <laughs> щось типу такого. Тому я вирішила, що ж, в палітрі мене як людини, тобто не персонажа, в мене є чорне волосся і червоне коріння. В принципі, ці кольори, вони прекрасно підходять. Так, чорний в мене тут не чисто чорний, він трохи відливає в синій, але, серйозно, типу, я малюю не в графіці, прям графіці. В мене все ж таки оцей анімешний полуживописний стайл, тому було б дивно застосовувати чорний. Його можна було б увести і в якийсь коричневий, але я сам коричневий не дуже полюбляю. Так от, це два, по факту, дуже агресивні кольори – червоний та чорний. Тож, як я й хотіла, получився aggressive horny style. Також, якщо брати якусь фігуру, звичайно, я типу, блін, було б дуже дивно в якомусь анімешному стилі малювати фігуру <laughs> така, як в реальності. Але я вважаю, що в якійсь, якщо це не являється звичайною частиною вашої стилістики, упаруватися оцю ідеальну фігуру, якщо це жіноча, наприклад, то ультравеликі буби, ультрамаленька талія і якісь теж ультравеликі бедра. Це було б дивно. Типу, можливо, якщо ви потім це якось обоснували б сюжетно, так, було б прикольно, але просто тому, що... Не. Я не знаю, якщо чесно, людей, котрим подобається оця от анатомія зараз а-ля Вінкс. Типа, серйозно? Не знаю. Мені подобаються якраз таки такі персонажі, котрі так, вони краще фігурують, ніж в реальності, але це все ж таки не щось гіперболізоване. Воно виглядає по-живому якось. I like it and I think you so. Тепер пропоную поговорити про щось таке, знаєте, лорне. Так, так, так. За що, в принципі, всі <laughs> ненавидять, але ми з вами полюбимо Мері Сью за те, що в них просто завжди є якісь прикольні суперздібності. Не те, що прям суперздібності, як в супергероїв, але щось містичне, щось таке, от, що не присутнє звичайній людині. І ви можете прописувати ці здібності як щось присутнє до конкретної раси. Тобто, якщо ваш персонаж, получається, якимось ельфом, чи, не знаю, вампіром, чи, тобто якась конкретна раса, котра всі, в принципі, розуміють, то і такі здібності прописуємо. Ті ж ельфи, якась довгоживучість, тобто, наприклад, якщо п'ятсот років, він виглядає як <laughs> п'ятнадцятирічний, чи вампіри, що от такі вони жорсткі, такі вони класні, в них клики і вміють там, можливо, робити якісь ілюзії. Я і таке бачила превращатися оце в ой, летучу мишу, ви розумієте. В мене, наприклад, теж дуже такий base раса получається, але, ладно, не дуже base. Сносочка на те, що я атеїстка, але мені дуже подобається вивчати всі ваші ці біблійські штуки. І я підсіла на таку штуку, як янгельські чини. Бо от там є дуже багато прикольних чуваків, але знаєте, в чому прикол? Янголи вміють падати, типу, <laughs> становитися демонами. Тобто є дві такі касти демонів. Ті, хто якраз такі янголи, котрі впали, чи ті, котрі вже зробили демонами. Тож, якщо це падший янгол, мені здається, він якось сильніше, прикольніше і якраз таки такої, якщо можна так назвати, расою, і являється персонаж, котрий ви зараз бачите на спідпейнті. Тобто лор, в принципі, прикольний, він незвичний, але не гіперболізований, тому що якщо б це була якась супер-пупер, прям вообще трындець, то да, але по факту, якщо взяти, звичайно, не наш світ реальний, а цей от біблійський, що придумали, то так, в принципі, це могло б бути. І є другий варіант, коли ви прописуєте якісь здібності не тому, що це присутньо расі персонаж, а тому, що він такий незвичний, він такий прикольний. Перше, що, в принципі, можна згадати, і що не буде виглядати прям таким мерсюшно, тому що це розповсюджено, це, наприклад, в Геншині Ока Бога. Типу, є здібності, котрі не присутні расі, але щось дає ці здібності, наприклад. Чи якщо взяти ту ж супергероїку, там теж така штука працює, тобто, в принципі, людина, але через те, що просто таким народився, чи через якісь м, дії зі сторони, з, собственно, самої людини став якимось таким приколдесним. Та ж людина-павук, господи, типу, він людина, йому не присутня, але хоба вкусив і все. І в нього якісь класні. А ми з вами повернемося трохи назад, до кольорової гамми. Що ж, ми повинні знати, що її потрібно обирати з того, який настрій повинен визивати персонаж. Не такий настрій, який він має, а що він повинен робити з нами, так би мовити. В нас є три випадки. Візьмемо за основу, наприклад, знов ті ж біблійські мотиви. В нас є янголи, люди і демони. І, тобто, це все можна якось розділити на групи, підгрупи, але Янголи, тобто якісь добрі персонажі, можливо, не прям абсолютно добрі, але в тих, котрих більше чогось хорошого, це якісь світлі кольори, це якісь, можливо, навіть природні кольори, наприклад, як такий приємний зелений, якісь салатовенькі такі, ням-ням, слонова кістка теж, знаєте, оцей от cottagecore, цей от стиль це по одягу. А, також, звичайно, наш любимий мною, нелюбимий коричневий. Такі приємні кольори, котрі складають враження, що ти повинен довіряти цьому персонажу. Далі в нас base людина. Якщо ви хочете, щоб персонаж визивав таке враження, то <laughs> в мене для вас є суперпорада. Прийдіть на Google карти, потикайте, пошукайте там людей, обличчя в них так будуть замазані, але ви побачите, як одягаються base люди, тобто без якогось прям шику і без якоїсь ультра-гіперболізованої простоти. Все зрозуміло, все понятненько, все прекрасно. І якщо, як в мене, персонаж повинен визивати щось типу того, що його потрібно обходити десятою дорогою і краще не зв'язуватися, але, блін, як хочеться, то беріть темні агресивні кольори, такі як чорний, бордовий, в деяких випадках оцей от болотненький, чи хакі, як його називають. І також синій, але не насичений синій, як в мене він замість чорного. Ви подивилися це відео і такі, а чим тоді відрізняється персонаж, котрий звичайний персонаж, тобто з нуля? Оцей, от, знаєте, всі відео, як зробити персонажа, і добре прописаним переосмисленим Мері Сью. Майже нічим. Я вас вітаю, ви це зрозуміли, чи от я вам кажу, ви потім зрозумієте. Різниця лише в одному, тому що Мері Сью персонаж, він оснований на вас, і ви по факту краще можете його зрозуміти. Все, все. Далі німа ніякої просто різниці не існує, тому що карикатурний Мері Сью, так, вони карикатурні, це не прикольні персонажі, і по факту вони майже нікому не цікаві, окрім десятирічних дівчаток, котрі теж таке роблять. Ох, так що вітаю вас. <laughs> Тепер давайте про мою Мері Сьюшечку, про мого персонажа. Ім'я не даю, тому що, блін, ну не знаю, в мене і так, <laughs> в мене і так гешку звати Міра, типу, окей, хай буде, як я Марія, о, типу, вообще неважливо. Як ви розумієте, падший янгол, тобто наразі демон, але незвичайний.
Е, треба буде прогуглити, як називається, чи, можливо, має конкретні імена, але не сукуб одразу скажу, тому що сукуб – це щось з sexual, в нас ні-ні-ні. Це підвид демона, котрий прям таки не працює, <laughs> знаєте, як напряму, тобто робить щось погане, а спонукає людей робити щось погане під виглядом якраз таки янгола. Тобто, так, вона виглядає не те, щоб якось схоже дуже на щось світле і щось гарне, але це не обов'язково та форма, в котрій вона приходить до людей. Так? Ну, це може бути основна, а то вже щось світле, щось таке миленьке, щось прикольне, можливо, колись намалюю такий арт, хто зна. І вона своєю такої ми- миленької, такої янгельської зовнішністю спонукає людей робити щось не дуже хороше. От так. Ще, як ви бачите, має парочку, точніше, три шрами на спині. Це, знаєте, можна прив'язати на те, яке насправді в цьому всесвіті відбувається падіння янголів. Можливо, в них не просто крила чорніють, а їх їм царапають, чи щось таке дуже жорстоке. Всі інші оці от малюночки, рота, кігтей і тому іншому, це просто щось таке, знаєте, декоративне. А ви наразі пишіть, чи були у вас Мері Сью, чи будете ви, якщо у вас мається наразі, переробляти їх по моєму, якщо так можна сказати, методу, хоча це по факту просто покращення персонажа. Чи було вам цікаво це відео, чи, можливо, це була гіпер така очевидна мисля, і ви такі слухали, такі, і чо? <laughs> Якби хто вас зна. А так, нагадаю вам, що в мене все ще так, все ще є, не те, що прям набір, але я по черзі відбираю людей на зламаний планшет. От вам підказочка на відео. Якщо ви дивилися це відео, але забули, то, ребят, ребят, все, ви все встигнете, пишіть мені. В цьому зламаному планшеті буде дофігіща людей. Наразі я десь на восьмій людині всього лиш. Я хочу реально зробити величезне відео потім. Тому давайте, всім пока-пока.